Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Д Б Р заявили, що трагедія в навчальному центрі З С У в Чернігівській області сталася через детонацію снаряда. В результаті вибуху загинули чотири солдати. У навчальному центрі З С У в Чернігівській області через детонацію снаряда сталася трагедія. Внаслідок вибуху загинули четверо військовослужбовців. Про це повідомляється на офіційному каналі Державного бюро розслідувань в Telegram. За даними слідства, в минулу суботу, вісімнадцятого березня, у військовій частині проводилися штатні стрільби. Під час процесу раптово здетонував снаряд, в результаті чого загинули четверо солдатів. Тіла військовослужбовців направлено до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи для проведення експертних процедур. Співробітники Д Б Р порушили кримінальну справу за статтею чотириста чотирнадцять К К України «Порушення правил поводження зі зброєю». Нагадаємо, схожий випадок стався і в лютому. Уранці двадцять п'ятого лютого на Волині під час виконання бойового завдання загинув боєць територіальної оборони. Причини та обставини трагедії зараз встановлює слідство. Цю трагічну звістку в коментарі двадцять четвертому каналу підтвердив пресофіцер сотої бригади територіальної оборони Волинської області Сергій Хомінський. Сергій Хомінський не уточнив деталей трагедії, через яку загинув боєць окремого підрозділу сотої бригади Т Р О. Однак відзначив, що зараз триває слідство, яке проводять правоохоронці та військові. На світанку двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, загинув військовослужбовець одного з окремих батальйонів Волинської бригади територіальної оборони. Слідство ведуть правоохоронні органи, також проводиться службове розслідування відповідними підрозділами бригади, повідомив Хомінський. Водночас мережею вже шириться інформація про те, що уранці двадцять п'ятого лютого на Волині нібито відбулася перестрілка на кордоні з Білоруссю, унаслідок чого і міг загинути воїн. Пресофіцер сотої бригади тероборони закликав людей не поширювати фейки та довіряти тільки офіційній інформації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.